Хто тут ховається? Хто маленький котик? Що сховався, да? Замерз? Замерз маленький котик. Що? Що таке? Сховався. Сховався під подушку. Що таке? Найшли тебе, да? Тепер мурчиш. Сховався, сховався маленький котик, да. Маленький такий котик, маленький, да. Ну, ховайся, ховайся, щось ти. Ганяв, ганяв і тепер все, сховалися ми маленькі, да. Да. Ніс грязний, очі грязні. Що таке? Що маленький? Що голову сховав? Пузо виставив, пузо виставив, таке пузо виставив. Щоб почухали, да, почухати. Ні, не кусаєшся. Значить, не буду чухати. Хто тут ховається? Хто маленький котик ховається? Що таке? Що, Персик? Персюнь. Персюнь. Персюнька. Сховався, сховався маленький котик. Під подушку заліз. Манюнький, ти такий манюнький. Давай тобі пузо почухаємо. Почухаю тобі пузо. Заліз під подушку, все, буде спати. Буде спати маленький котик. Все, не буду тебе трогати, все. Говори всім пока. Пока.